Друзі, всім привіт! Лев на зв'язку. Сьогодні маємо для вас дуже класний кросовер, офіційний Nissan X-Trail. Даний автомобіль дві тисячі двадцять першого року був придбано офіційно у нас у дилера. Е, також це автомобіль з дизельним надійним двигуном один і шість, всі його знають, він дуже економний та динамічний. Та в поєднанні з коробкою автомат. По кузову має ось такий гарний білий перламутровий колір, гарна оптика, денні ходові, парктронички, омивачі фар. Виглядає дуже гарно. Також в автомобілі маємо безключовий доступ. По кузову з цієї сторони зауважень немає. Ззаді також є парктронички, додатково встановлено фаркоп, електропривід кришки багажника. Багажничок чистесенький, все гарненько, також присутнє шторочко. Тут ми маємо всі запасочки, ключі, все присутнє. Гарна лед-оптика, бо це вже рестайлінгова модель. З цієї сторони також зауважень я не бачу. Гарні легкосплавні диски по салону. Салон у нас текстильний, темний, гарний. Немає якихось зауважень. На камеру тут передає щось біленьке, але це таке. Дверні карти без зауважень, подертості, потертості, нічого такого немає. В даному автомобілі всього-навсього вісімдесят шість тисяч кілометрів пробігу. Попереду також сидіння в гарному стані, також присутній е-е, підігрів передніх сидінь. Зараз зробимо запис, то більш детально розкажу по комплектації. З цієї сторони також все дуже і дуже непогано. В салоні ми маємо електроскладання дзеркал, повний електропакет. Тут ми маємо вимкнення старт-стопу, екорежими, все це є присутнє. Мультикермо в гарному стані, оздоблене шкірою, присутній також круїз-контроль, автосвітло та сенсор дощу, запуск двигуна з кнопки. Пробігу ми маємо вісімдесят шість тисяч кілометрів. Гарна звичайна мультимедіа. Також в автомобілі присутній двохзональний клімат-контроль, електроручне гальмо, коробка перемикається без ніяких посмикувань чи щось такого. Двигун працює рівненько. Розхід ми бачимо середній сім літрів. Це дуже круто для кросовера. Дзеркало з автозатемненням. Панелька також в гарному стані. Маємо такі декоративні шкіряні вставочки по панелі. Виглядає дуже гарно. Тому, якщо вас цікавить такий автомобіль, він є в нас в наявності. Приїжджайте, місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Всім гарного дня, чекаємо на вас.